Прийшла до нас Алла Мазур. Ми хотіли вас привітати в нашій студії з днем народження. Дякуємо, що з нами починається ранок.
Доброго ранку. Так, прийшла до
Вітаємо вас.
Дякую, дякую, дякую.
нас Алла Мазур, найавторитетніша ведуча українського
Будь ласка.
Людочка.
новинного телепростору. Як би ви не казали, це, це дійсно так.
Аллочка, сідайте, будь ласка.
Дайте вас обійму, поцілую. Ми вас вітаємо, бажаємо вам і
Дякую.
Так приємно.
Дякую, мої любі, за вітання.
надалі бути, бути прикладом для наслідування для молодих тележурналістів. І дякуємо за те, що ви завжди у своїх випусках залишаєте місце для надії. А це у наш час для наших українців дуже важливо. Дякуємо вам за це.
Дякую всім, щиро дякую за вітання, всім, хто вже зранку встиг мене привітати, і за смски із Нью-Йорка <laughs> в пів п'ятої ранку також. Привіт. Дуже приємно, прекрасний початок дня у сніданку, чудові квіти. Я вам скажу, я не великий любитель приходити в прямий ефір
Алло.
Ми знаємо.
в день народження, але є одна ідея, і, власне, вона мене підштовхнула, тому що а, я сподіваюся, цю ідею підтримують мої друзі. Я хочу попросити всіх, хто а, збирався сьогодні мене привітати, купити квіти чи ще щось, зайти на сайт фонду «Таблеточки» і перерахувати ці гроші Вані Вереху. Тому що, насправді, дати шанс на здорове життя – це найкращий подарунок, який, який взагалі може бути в житті. А історія Вані мене особливо а, вразила.
Ось ми зараз бачимо це сайт таблеточки, де це можна зробити.
Так, бо я вам скажу, знаєте, незважаючи на важкі часи, у нас люди не зачерствіли душею, і вони завжди готові допомогти. І ми це бачимо по, по сюжетах, які виходять в Т С Н, і на сайті «Таблеточки» так само допомагають. Але і Ваня мене вразив тим, що він чи не єдиний із підопічних а, сайту, на рахунку якого практично був нуль. І в чому проблема? Йому шістнадцять років.
Він дорослий.
Є така закономірність, ми швидше реагуємо на біль а, маленьких діток. А Ваня насправді п'ятнадцять років із цих шістнадцяти він бореться за своє життя щодня. Насправді, дивіться, всім важко, да? Ми переходимо з кризи в кризу, ціни, тарифи, ми, ми нарікаємо, ми дотягуємо до зарплати, а уявити собі, як живуть сім'ї, у яких хворі діти, і це п'ятнадцять років триває.
І з такою зарплатнею в тисячу п'ятсот гривень я взагалі не знаю, як вони шістнадцять років ці змогли а, його, його дотримати і виліку, до, доліку підтримати просто до цього часу.
Тому, так, тому, тому, тому в мене виникло відчуття, що треба долучатися негайно.
Угу.
Я прошу всіх, всіх друзів, всіх знайомих, всіх небайдужих людей перерахувати хоча б кілька гривень, тому що по великому рахунку, от зараз нас навіть дивляться, ну, кілька мільйонів глядачів, я впевнена.
Так, це точно.
Да, якщо, та, якщо навіть мільйон, мільйон по десять гривень перерахує на цей рахунок, можемо порахувати, яку суму ми вже
Переказати своїм друзям, своїм знайомим.
Так, ну по пів, по пів чашки кави, це виходить, що так.
отримаємо в результаті.
Ось,
Ну і, власне, щоб долучити більше глядачів, для мене навіть стало поштовхом, я завела нарешті офіційну сторінку, там кілька років збиралася це зробити, я знаю, що
До цього лише фейкові були ваші, так? Фейки робили.
були, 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 були фейкові.
ось ми зараз її бачимо, подивіться.
Так.
Ось це, ось це, це, це вже
Ні, це вже не фейкова, це так, так
Це вже офіційна
офіційно.
виглядає офіційна сторінка.
сторінка.
Я її буквально вчора завела і, і постараюся частіше там з'являтися, просто спілкуватися з глядачами з приводу програм Т С Н тижня, в тому числі. Ну і, звичайно, ми будемо стежити за, за, за долею Вані, за надходженням коштів, за, за потребами в лікуванні, тому що дуже хочеться, і хлопець Абсолютно цього заслуговує, як, власне, і всі хворі дітки, мати щасливе, здорове життя.
Абсолютно точно ми з вами погоджуємося. Ну, а Алла Мазур, якщо ви, а ви впевнено дивитесь Т С Н Тиждень, окрім того, що інформує як ньюсмейкер, що дійсно допомагає. І ось останній візит до, до студії «Сніданку» також був дуже, дуже цікавим. Я пропоную подивитись цю історію, як це було минулого разу.
Сьогодні ми віддаємо котиків, такі і, і, їх велике сімейство, їх багато, вони всі сестрички. І ось, е, Аллочко, приймайте рішення в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один».
Так. Ну, покажіть мені, покажіть мені, це, це, це у вас кіт чи киця?
Що робити? Це кіт.
Кіш.
Це киця, це киця.
Кицька, кицька. А у вас вдома? Кіт
У нас
Кіт.
чи киць?
кіт.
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 Так, і я розумію, що ми не випадково прийшли до вас саме в цей день.
Ой! Ой-ой.
Це небо почуло мої думки, тому що я вже якось подумала про те, що є, є котик, і, напевне, я дуже хочу кицю, тому що з котиком ми все-таки трошечки вдома воюємо за те, хто в домі господар, хто в домі головний.
Це...
Мама, це взагалі-то мої думки здійснились.
Так.
Серйозно?
Це я думав, круче
Ну, він не просто думав, він їх активно озвучував, а я вже подумала, що хочу кицю, щоб вона була моєю подругою, такою
А от
З чотирьох сестричок, а ще одна кицька.
лагідною.
А, ну що, берете додому?
Як звати?
Все?
Ну, беремо, звичайно.
Та? Вирішили?
Знаєте, от зараз побачила на Тьомці оці вушка і зрозуміла, що такі думки. Він чогось одяг ці вушка в ефір. Він, напевно, відчував, що щось має статися.
добре, що, що він тут.
Розкажіть, як, як життя у героя нашого пухнастого?
Вона здружилася, вжилася з Мусиком.
Вона здружилася, у них просто цілий роман, який вже можна, можна написати, тому що Муська, звичайно, перші три дні він просто нічого не їв, він ходив за Асю і тільки дивився. Потім вони вирішували, хто з них в домі буде господар.
Це був протест, так?
Да, потім вони гасали один за одним, бігали, пищали, а я ходила з камерою і знімала, щоб покадрово розбиратися, в чому там так вони дружать, чи вони сваряться.
Ось фотографії, до речі.
Ася менша.
А Ася, Ася менша, так. Ну, а Мусік у нас дуже такий галантний е, кавалер, тому що спочатку він зрозумів, що вона, покакавши, не загрібає свої какашки, він ходив за нею і це все робив, да.
Ага.
Ну, а тепер, да, тепер вони от настільки здружилися, що останніми днями
Молодець.
Які різні.
я помітила, та, а, що він її просто лапки лиже. От <laughs> так вони полюбили один одного.
Все, це кохання.
Та. Ну, а Аська у нас абсолютна баришня, принцеса. Вона, знаєте, вона навіть оце, знаєте, як дівчата зараз фотографуються, модно так от ніжки <laughs> перехрещувати. Ася наша стоїть точно так само, щоб ви розуміли.
А Артем кого більше любить? Мусика чи Асю?
Ну, не скажу вам однаково, напевне, що так, по, по, по черзі кожного.
Ну, вони різні, дійсно.
І Артем вже привітав вас сьогодні.
Ні, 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 він ще спав.
Він ще, він ще спав.
Я, я рано-рано, я рано-рано поїхала, да, тому, тому, да, тому всі сюрпризи від рідних, від рідних будуть ввечері вже, коли ми зберемося.
Втік, втікли на ефір. Шановні, шановні друзі, нагадаю, що сьогодні у Алли Мазур день народження, і на цей раз кожен Кожен з нас може привітати Аллу особисто, зробивши благодійний внесок для порятунку життя хлопчика Вані Вереха. Заходьте на сторінку Facebook Алли Мазур, яку вона спеціально відкрила до сьогоднішнього дня. Там можна і написати особисте повідомлення Аллі Мазур, залишити повідомлення на сторінці, привітати, ну, звичайно, долучитися до допомоги на сайту фонду «Таблеточки».
І взагалі я вважаю, що от завдяки вам це дуже гарна традиція от на свій день народження не приймати подарунки, а от е, на фе- Фейсбуці чи в, іншій, в інших соцмережах просто казати, щоб друзі дарували не подарунки, а кошти і допомагали хворим діт- дітям.
Більше того, я вам скажу, що я не перша е, з такою ініціативою, ваш колега із «Сніданку».
Наш, так, наш колега теж зробив день народження і
<laughs> Так. Антон Степюк.
Антон Степюк, так.
е, замість Антон Степюк, замість подарунків, е, е, хто скільки хотів, відправляв.
Так, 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 так. Це може стати такою, знаєте, доброю, доброю традицією в українців. Я буду рада, якщо ще хтось із відомих людей підхопить цю ідею.
На свій день народження дарувати життя іншій людині. Це дуже круто.
Так, починаємо такий флешмоб.
Дякуємо вам.
День дні народження і допомагаємо е, тим, кому ду вкрай необхідна допомога і кому це може врятувати життя.
А,
Дякуємо.
Спасибі, спасибі вам, що запросили. Гарного дня усім, здоров'я, Вані.
дякуємо вам.